Сімейні або багатоквіткові тюльпани – це букет квітів на одному стеблі. Вони спроможні одночасно утворювати декілька квіток з однієї цибулини. Цибулини сімейних або багатоквіткових тюльпанів висаджувати можна у відкритий ґрунт або у горщики. У багатоквіткові тюльпани неможливо не закохатися. Тільки уявіть собі, що всього одна цибулина дає цілий букет квітів. Кілька тюльпанів мають багато квіток на стеблі, що робить їх унікальним доповненням до весняного саду, у той час як інші тюльпани традиційно утворюють одну квітку. Ці супертюльпани випускають по чотири стебла на рослину, як мінімум, і кожне стебло може давати від одної до п'яти квіток. Тому вони ідеально підходять для тих, хто любить тюльпани як зрізані квіти, а також для бюджетних садівників, які прагнуть максимально збільшити кількість квітів на своїх квітниках за невеликі кошти. Період цвітіння ранніх багатоквіткових тюльпанів починається у кінці березня на початку квітня. Зверніть увагу, що багатоквітковість – це нестійка ознака. Вона може виявитися тільки в перший рік цвітіння, а згодом повністю нівелюватися. Щоб цього не сталося, рослинам слід створити максимально сприятливі умови. А саме, щорічно викопувати цибулини після пожовтіння листя, влітку забезпечити їх теплом для закладання безлічі бутонів. Правильна агротехніка. Всі тюльпани чудово підходять для зрізання квітів, крім більш коротких сортів. Сприятливий період для посадки цибулин – це є осінь з вересня до кінця листопада. До приходу морозів цибулини вкорінюються. Під час вегетаційного періоду тюльпани потрібно підживлювати мінімум три рази. Коли зрізуєте квітку для букету, потрібно залишити на рослині два листя для того, щоб нормально розвивалася цибулина і дала великі квіти в наступному сезоні. Посадку цибулини проводять восени. Оптимальна температура ґрунту для вкорінення цибулини повинна бути від семи до десяти градусів, на глибині близько десять-п'ятнадцять сантиметрів. Перед посадкою цибулини варто обробити фунгіцидами. Якщо весна з недостатньою кількістю вологи в ґрунті і дощів, тюльпани треба поливати в період активного росту і бутонізації. Після цвітіння, коли зів'яне листя, варто викопати цибулини тюльпанів і зберігати їх до наступної висадки.